Слава Ісусу Христу, всечесніші отці, дорога засмучена родина, шановні наші воїни, захисники, називаючи вас без перебільшення тими нашими земними ангелами-охоронителями, читаючи чи співаючи оті церковні пісноспіви, особливо, на жаль, похоронні пісноспіви, ми там знаходимо такі слова, з якими ми звертаємося до нашої безсмертної душі. Прощай, душе, в конечний час, прощай на здорову нині, далеко далі ідеш від нас, лишаєш жаль родині. Такий жаль, такий смуток в сьогоднішній день ми бачимо у тій засмученій родині, розуміючи, бачачи, що та мати втратила для себе найдорожчий скарб, свою дитину, свого сина, якого ми будемо величати і величаємо Героя України, на жаль, вже сьогодні воїна новопреставленого Віталія. Дружина втратила свого люблячого чоловіка, діти втратили, будучи тими ще ангелятами, свого люблячого батька, брати втратили свого брата. І ми, як християни, перебуваючи інколи у тому смутку, у тій скорботі, ми повинні іще прислуховуватися до науки Святої Церкви і до тих повчань, які подає нам святий апостол Павло. Він описує і звертається до нас з такими своїми повчаннями. Він каже, що не хочу вас, брати, залишити у незнанні щодо померлих, є ті, які не мають віри і надії. Бо як Христос помер і воскрес, так і ті, які помирають, вони воскреснуть. Але кожен в своєму порядку. І далі Спаситель застерігає і дає нам такий духовний спокій. Каже, я є воскресіння життя. Хто в мене вірує, хоч і помре, то оживе. Бо віруюча людина, вона ніколи не помирає. Такою віруючою людиною був сьогоднішній день, на жаль, вже для нас всіх, знаний для вас, побратими, знаний для мене як священника, над яким я звершував таїнство хрещення. І, на жаль, у той величний сьогоднішній день свята, недільний день, мені приходиться бути тут з вами і озвучувати ті слова, що вже цей воїн, цей герой, він сьогодні новопреставлений Віталій, де ми зібралися в тому величному храмі святому на ту велику молитву, молитву за те, щоб Господь наділив його отим Добрим вже даром у тому вічному житті. Бо в земному житті Віталій, він був, він таким залишиться для всіх нас такою доброю, світлою людиною. Він вмів спілкуватися, знаходити спілкування в часі свого земного життя ще з юних років свого життя. І, напевно, я думаю, ніхто інший, як ви, дорогенькі побратими, ви, знаючи оцього Віталія, на жаль, що сьогодні новопреставленого, ви, напевно, багато разів, спілкуючись з ним, знали, якою він був доброю, зичливою, відважною людиною. І тому десь він для нас став тим прикладом виконання того закону Божого, тої заповіді. Немає більшої любові за ту, як той, хто душу свою покладе за друзів своїх. Він саме поклав своє тіло, своє життя заради добробуту нашого, заради добробуту нашої країни, заради добробуту своїх діточок, заради добробуту світлого майбутнього нашої батьківщини України, яку ми всі безмежно любимо і за яку ми всі молимося, як священники, і ви, як добрі побожні християни, в часі молитов домашніх, церковних, і просимо, щоб Господь надав нашій країні той добробут, то щастя, те світле, добре майбутнє. А в сьогоднішній день ми, на жаль, озвучуючи таке слово, ми прощаємося. Прощаємося з тим добрим, світлим воїном Віталієм. Він сьогодні прощається зі своїми найближчими людьми. І ми, як християни, ми сьогодні тут зібралися з однією метою – віддати йому ту найбільшу свою християнську шану, принести ті щирі молитви, з якими ми зверталися і будемо звертатися до Бога, і просити милосердного Господа Бога, щоб ота душа, яка вже розділилася з тілом, яка вже відійшла в ту дорогу вічності, щоб вона була прийнята Богом в Його, тобто в Боже оселі, це Боже Небесне Царство, і щоб нас він залишився такою доброю людиною в нашому серці, в нашій пам'яті. Я думаю, він такий залишиться у всіх вас, дорогенькі побратими, дорогенькі наші воїни, і у всіх нас, тих християн, тих друзів, які сьогодні прийшли, приїхали тут, щоб останнє віддати ту велику шану. Тому вічна, блаженна пам'ять нашому герою, воїну Віталію. І велика дяка тим, хто сьогодні прийшов для того, щоб попрощатися, щоб провадити це бездиханне тіло до місця спокою, до того цвинтара, де буде спочивати його бездиханне тіло, і просити Господа, щоб Господь удостоїв його душу, щоб вона була впроваджена в ті небесні оселі, перебуваючи там на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дякуємо, всечесний Отче Степане, що духовно були батьком для нашого захисника Віталія, зростали його в любові до Бога, до України. Дякуємо сьогодні батькам, рідним, близьким за те, що справді виховали героя, справжнього воїна, який віддав своє життя за кожного із нас. Рівно ж сьогодні наш Віталій прощається з мамою Оксаною, батьком Миколою, дружиною Христиною, з яким прожив 7 років, зі своїми дітками Олександром та дочкою Златою. Прощається сьогодні Віталій з братом Іваном та Андрієм, з бабусею Галиною, <clears throat> прабабусею Тетяною, з вуйком Михайлом, з його родиною, тіткою Наталією та його родиною, з вуйком Миколою та його родиною, з кумами Надією, Вікторією, Катериною, Ольгою, Романом, Володимиром, Іваном, Романом, з хрещеною Галиною та її родиною, з хрещеним Юрієм та його родиною, з тещою Катериною, прощається з дворідними братами та сестрами, прощається з близькими та далекими родинами, прощається з друзями, якими провів дитинство, однокласниками, сусідами, вчителями та жителями села Велика Сушиця. Прощається з побратимами 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, з друзями по роботі, також прощається з бойовими побратимами спецпідрозділу «Артан», з якими був пліч-опліч у бойових діях, де і залишив своє життя за батьківщину. Дякуємо тобі, воїне Віталію, за твоє служіння. Спочивай з Богом у вічній любові, у вічному милосерді Божому. Ми продовжуємо нашу молитву. Поховання відбудеться на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань. Молимося далі.
Яке життя наше, воістину цвіт і дим і роса ранішня. Тож прийдіть і побачимо на гробах ясно, де тілесна красота, молодість і очі, і вид тілесний. Усе зів'яло, як трава, все минулося. Прийдіть до Христа, припадімо зі сльозами. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Спаси тих, що надіються на Тебе, Мати незаходящого сонця, Богородителько благаємо, умоли Твоїми молитвами преблагого Бога, що упокоїв переставленого раба, де спочивають праведних духи, даруй його наслідником божественних благ в оселях праведних на пам'ять вічную. З духами праведних померлих, душу раба Твого спаси у покої і збережи її у блаженній жизні. У Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уз розрішив закони, сам і душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога без сину не породила, моли, щоб спасалася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій усопшого слугу Божого нашого захисника, Героя України, воїна Віталія, що простився йому всякі прогрішення, вольні і невольні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Прости Боже і Царство Небесне Прощення гріхів Його, Христа безсмертного Царя і Бога нашого проси.
Подай, Господи,
Господеві помоліться.
Господи, помилуй.
Бо Ти і воскресіння, і життя, і покій усопших слуг Божого, нашого захисника воїна Віталія, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, живими і мертвими воді, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всіх апостолів, преподобних богоносних отців наших, і душу спочилого слуги Божого, воїна Віталія в оселі праведної оселю, для воїн Авраама покой, і до праведних вся вічуй, і нас помилуй, і спасе, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
О блаженній постелі, вічний покій подай, Господи, повсякчас поминаному слузі Твоєму, нашому захиснику, Герою України, воїну Віталію, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокої, Христе, вічная пам'ять.